Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Сьогодні паперова промисловість світу переживає не найкращі часи. У зв'язку з розвитком інтернету та тотальним поширенням електронних медіа і технологій знизилося виробництво паперу для друку. За даними Асоціації європейських виробників паперу для поліграфії, потреба європейців в папері знизилась майже на сім відсотків, а це більше двох мільйонів тонн. Якою за таких умов є ситуація в паперовій промисловості України та Чернігівської області? Про це сьогодні в «Срібній гривні». Знімальна група програми відвідала найбільше в Україні підприємство з виробництва шпалер – Корюківську фабрику технічних паперів. Також ми побували на підприємстві з виробництва картонної упаковки «Мена Пак». Целюлозно-паперова промисловість України, що стоїть на заваді розвитку галузі. Корюківська фабрика технічних паперів, найбільший виробник шпалер в Україні, нарощує обсяги виробництва.
У нас есть один большой плюс. Мы выпускаем все виды продукции обоев, которые существуют на рынке. Кроме нас этого не делает никто.
Як якісна продукція підприємства з литовськими інвестиціями «Мена Пак» підкорила українську харчову промисловість?
Мы делаем гофрированную упаковку, это называется вторичная упаковка. Ориентируемся на качество, на такие нишевые вещи, как обслуживание клиента быстро, хорошо и вовремя.
Сьогодні в паперовій промисловості України працюють близько ста підприємств. В цій сфері зайнято понад тридцять тисяч чоловік. Що заважає розвиватися целюлозно-паперовому виробництву в Україні, далі в програмі. Однією з основних характеристик стану справ в целюлозно-паперовій галузі є показник споживання картонно-паперової продукції на душу населення. В Україні сьогодні один житель споживає майже тридцять кілограмів на рік. Це майже вдвічі менше, ніж середньосвітовий показник споживання паперу, який становить шістдесят п'ять кілограмів на рік на одну людину. Для порівняння, в Західній Європі, США, Канаді, Японії цей показник становить двісті кілограмів на рік. Так, наприклад, в Бельгії протягом року одна людина споживає триста тридцять три кілограми, в Фінляндії також триста тридцять три, Швеція двісті шістдесят вісім кілограмів, Данія двісті тридцять три, Великобританія двісті вісім кілограмів. За даними Асоціації «Укрпапір», підприємства галузі виробляють такі основні види продукції: деревну масу, папір та картон, газетний писально-друкарський, санітарно-гігієнічний папір, картон тарний, коробковий. Також підприємства виробляють ящики з гофрокартону, шпалери, зошити та туалетний папір. За даними Держкомстату, обсяги виробництва в галузі в дві тисячі дванадцятому році були більшими на чотири з половиною відсотка, ніж в дві тисячі одинадцятому році. Проте виробництво паперу для друку зменшилось на двадцять цілих шість десятих відсотка. Паперу побутового та санітарно-гігієнічного значення збільшилось на чотири цілих вісім десятих відсотка.
Виробництво спеціалізованого паперу, в тому числі сигаретного, зменшилось на піввідсотка. Виробництво упаковки з гофрованого картону збільшилось на дві цілих дві десятих відсотка, а незгофрованого залишилось на рівні минулого року. Виробництво туалетного паперу зросло майже на десять відсотків. Шпалер в дві тисячі дванадцятому році виробили на один відсоток більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році, а зошитів на дев'ять відсотків менше. Фахівці галузі відмічають, що після кризи дві тисячі восьмого року виробництво почало відновлюватися і виходити на докризові рівні. Серед основних проблем, які сьогодні доводиться вирішувати целюлозно-паперовій галузі – зношеність обладнання. Ще однією важливою проблемою галузі є сировинна проблема. Сьогодні в Україні немає жодного підприємства, яке б виробляло целюлозу, таку важливу сировину для галузі. Частково питання сировини можна вирішити за рахунок розвитку ринку вторинної сировини, тобто макулатури. Щороку в Україні утворюється більше десяти мільйонів тонн твердих побутових відходів. З них трохи більше мільйона тонн становлять відходи паперу та картону. Цієї кількості вистачило б для забезпечення потреб паперової галузі. Сьогодні потужності українських підприємств дозволяють переробити до дев'ятисот тисяч тонн макулатури. От тільки для цього треба запровадити роздільний збір сміття. Тоді паперові відходи збиратимуться окремо та відправлятимуться на переробку. А поки що така необхідна для паперовиків макулатура гниє на українських звалищах, а українські підприємства целюлозно-паперової галузі купують та переробляють закордонну макулатуру. Незважаючи на те, що в Україні почали з'являтися підприємства з виробництва шпалер, Корюківська фабрика технічних паперів залишається лідером за обсягами виробництва. Більше того, її керівництво запланувало в дві тисячі тринадцятому році збільшити виробництво до п'ятдесяти чотирьох мільйонів рулонів. Корюківська фабрика технічних паперів є унікальним підприємством. Свою історію завод розпочав з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тоді на місці цукрового заводу було збудовано підприємство з виробництва технічних паперів. Тоді на заводі вироблялися мелований та антикорозійний папір, а також клейова стрічка. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році розпочалося будівництво шпалерного цеху. З цього періоду поступово змінився профіль підприємства. Шпалери стали основною продукцією. В ті часи Корюківська фабрика була єдиним підприємством, яке забезпечувало шпалерами весь Радянський Союз. Свою особливість підприємству вдалося зберегти. Незважаючи на те, що Корюківський завод зараз не єдине на теренах ес ен де підприємство з виробництва шпалер, але єдине за кількістю видів продукції.
Конкуренция с каждым годом все, все более ужесточается, потому что только на Украине, кроме нас, еще две серьезные фабрики есть, которые выпускают аналогичную продукцию. В России Их больше. И все, плюс еще одна новая фабрика в России строится. У нас есть один большой плюс. Мы выпускаем все виды продукции обоев, которые существуют на рынке. Кроме нас этого не делает никто.
Сьогодні підприємство випускає сім основних видів шпалер: паперові й гофровані, такі, що миються, дуплексні, акрилові, вінілові та на флизеліновій основі, а також гарячого тиснення. Обсяги виробництва в дві тисячі дванадцятому році становили п'ятдесят мільйонів рулонів. Це становить майже третину вироблених в Україні шпалер. Ми знаходимося в цеху з друкарськими верстатами. Ці верстати наносять малюнок на шпалери. Цей цех працює в три зміни. Одно, на одну зміну виходить працювати вісімдесят чоловік. Тобто щодня тут на роботі з'являються двісті сорок працівників. Основними споживачами шпалер є країни С Н Д, а також європейські країни. Частина продукції залишається на внутрішньому ринку.
На сегодняшний день основной наш потребитель – это Россия. Часть продукции продаем на отечественном рынке. Также работаем со всеми странами С Н Г. Это и Казахстан, и Грузия. С европейскими странами, которые поближе к нам находятся, там Турция, Болгария, Румыния. За последние два года начали работать с Ираном, пошли на Ази-, в Азию немного. Но это развивающиеся рынки для нас.
Те, що шпалери користуються попитом на різних ринках, зумовлене широким асортиментом. Над дизайном шпалер працює власне дизайнерське бюро. Перш ніж пустити шпалери того чи іншого дизайну у виробництво, дизайнери вручну малюють зразок, потім обговорюють його на засіданні художньої ради, а вже потім пускають у виробництво.
Долгие годы работает собственная дизайнерская студия, которая творит те дизайны, которые нравятся нашим покупателям. И благодаря этому мы, в принципе, и можем продавать такое количество обоев. Все наши ведущие дизайнеры, они посещают все выставки, которые существуют, и, и европейские, и вот и в Китай ездили на выставку, смотрели, и московские. То есть наши дизайнеры постоянно должны держать нос по ветру, чтобы быть в курсе моды.
Особливу увагу керівництво приділяє не тільки дизайну, а й такому важливому стратегічному напрямку, як нарощування обсягів виробництва. Для цього минулого року було інвестовано сорок мільйонів гривень в обладнання.
На этот год у нас уже приобретена новая линия для выпуска виниловых обоев. Она буквально через месяц начнет выпускать продукцию. Эта линия, проектная мощность ее четыре миллиона рулонов в год.
Сировина для виробництва завозиться з-за кордону. До неї на фабриці висувають високі вимоги. Вона має бути екологічно чистою та високої якості. Це засвідчують відповідні сертифікати. На заводі пишаються своєю продукцією аж настільки, що при підприємстві створений спеціальний виставковий центр. В ньому розмістилися всі зразки шпалер, що їх випускало та випускає підприємство. Тут можна побачити і нагороди, які отримувала продукція на конкурсах якості.
Наверное, ни одна фабрика Европы э, тем более С Н Г, не производит такой ассортимент продукции, начиная от бумажных обоев э, и заканчивая обоями виниловыми горячего тиснения.
Підприємство «Мена Пак» входить до литовської корпорації «Грігішкіс», одного з найбільших в Європі паперових виробників. Підприємство корпорації спеціалізується на виробництві паперово-гігієнічної продукції, древесно-волокнистих плит, а також гофрованого картону та тари. За рахунок чого підприємство з Мени конкурує з іншими виробниками тари з картону. Про це в наступному сюжеті. Підприємство «Мена Пак» працює в іншій сфері целюлозно-паперової промисловості. Це виробництво гофрокартону та тари з нього. Менське підприємство працює на паперовому ринку з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У дві тисячі шостому році литовське акціонерне товариство «Клайпедес Картонас», яке входить до великої паперової корпорації «Грігішкес», придбало контрольний пакет акцій заводу. У дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках підприємство переоснащувалось. На заводі було встановлено нове сучасне обладнання. Результатом таких змін стало те, що «Мена Пак» увійшло до десяти провідних підприємств України з виробництва гофрокартону та тари з нього.
Мы занимаем где-то в Украине три процента украинского рынка, только всего. Но несмотря на эти проценты, конечно, э, можешь занимать, наверное, и очень много процентов, но делать это э, хуже и с меньшей прибылью. Но мы ориентируемся на качество, на такие нишевые вещи, как обслуживание клиента быстро, хорошо и вовремя.
Процес виробництва проходить в три етапи. Сировину «Мена Пак» отримує від материнської компанії з Литви. Це екологічно чистий продукт, отриманий в результаті переробки макулатури.
Процеси производства залежать в три, значить, в три етапи. Перший етап: із сировини, яку ми закуповуємо, ми виготовляємо заготовки, гофрозаготовки. На кожний вид заявки ми виготовляємо її індивідуально. Другий етап: із випущених заготовочок ми робимо короб або лоточок, який заказує клієнт. Тобто, виходить, в два етапи. Третій етап – це упаковка готової продукції і здача на склад готової продукції.
Потужності підприємства дозволяють виробляти п'ятдесят мільйонів квадратних метрів, але зараз «Мена Пак» виробляє в половину менше. Є декілька причин, чому потужності підприємства використовуються не повністю. Серед основних – специфіка українського ринку гофротари.
Потребность гофротары по украинскому рынку каждый год пока остается восемьсот миллионов квадратных метров. По сравнению с Европой мы в Украине, наверное, используем только одну треть гофротары. Мы боремся или за, за клиента с другими компаниями. И мы делаем что-то, наверное, лучше, потому что мы у них немножко отбираем. И это идет такая между этими компаниями, идет просто война за клиента.
Свою продукцію підприємство реалізує виключно в Україні.
Мы всегда говорим, что гофротара и упаковка – это локальный бизнес, где-то в радиусе от завода около четырёх-пятисот километров, не дальше. Так что И наш бизнес конкретно по Украине, по внутреннему рынку. Наши клиенты — это больше всего харчевики по питьевой промышленности и табачные фабрики. Довольно такой широкий спектр по, по, по этим, по пищевым промышленности.
Разом з керівництвом відвоюють український ринок гофротари сто двадцять один працівник підприємства. Середня заробітна плата тут становить три тисячі гривень в місяць. Через стабільність підприємства люди цінують свою роботу.
В цеху на виробництві задіяно вісімдесят чоловік. В три зміни. Субота, неділя, вихідні. Працюємо. В одну зміну до п'ятнадцяти чоловік працює. Дуже потрібна кваліфікація, тому що обладнання є не стандартним, не сильно розпространеним на всю, як би сказати. І поэтому треба, значить, люди повинні бути обучені і мати кваліфікацію.
Зважаючи на те, що за прогнозами фахівців екологічно чисту гофротару, яку і виробляє «Мена Пак», використовуватимуть ще років зо двадцять, підприємство має час і можливості для розвитку.
Пока еще в мире пока не нашли замену гофротаре. Гофроупаковка из бумаги, она сама по себе считается экологическим продуктом, потому что она и через некоторое время разлагается сама. Еще лет двадцать никто не придумает что-нибудь лучше. Оно было придумано где-то прошлого века, в двадцатых годах, и пока еще сто лет держится. Мы пока имеем что-то делать из, со своим производством, тем более, что я сказал, что мы можем делать до пятидесяти миллионов квадратных метров. Сейчас мы делаем только половину этого, наших возможностей. Так что здесь есть где еще пахать и пахать по этому полю.
Ми розповіли вам про підприємства, які, незважаючи на складний економічний стан в паперовій промисловості, продовжують розвиватися. Срібна гривня радить вам взяти їх за приклад. Шукайте додаткові можливості навіть в непростих ситуаціях. На все добре!